Доброго дня всім присутнім тут, учасникам, а також гостям цієї виставки. Я вас вітаю з першим днем виставки «ІнтерАГРО-2011». Перед вами я, Василь Вірастюк. І якщо ви вже встигли примітити, ви знаходитесь біля павільйону компанії «Ерідон». Я можу вас на 100% запевнити, що аграрний бізнес – це той самий спорт, який перемагає лише той, хто Робить все швидше, якісніше та надійніше за своїх конкурентів. Треба докласти максимум зусиль, щоб стати кращим, і ще більше, щоб таким залишитись надовго. Нелегко стати найсильнішим, найкращим, а ще важче тримати марку, ще важче бути постійно найсильнішим, постійно самим кращим. І компанія «Ерідон» 17 років поспіль є абсолютним чемпіоном аграрних перегонів, адже вони лідери ринку постачання оборотних засобів виробництва для сільського господарства. Тривала історія розвитку компанії – це в першу чергу історія успіху та зростання. Компанія має представництво по всій території України та мережу регіональних складів. «Ерідон» – справжній аграрний богатир, як і, в принципі, я. Справжній стронгмен тільки в сфері сільського господарства. Найсильніша людина 2009 року в ваговій категорії до 105 кілограмів Сергій Конюшок. Будь ласка, привітаємо. Я надіюся, що ви всі привітаєте його оплесками і підтримаєте. Ви бачите, з якою легкістю робить це Сергій. Адже Сергій є рекордсменом світу в підніманні гантелі 92 кілограми саме в ваговій категорії до 105 кілограмів. Першим номером нашої програми це піднімання гантелі. Підкорювати нові вершини, встановлювати нові рекорди і залишатись номер один. Ось їхня мета, ось мета компанії «Ерідон». В принципі, як і наша мета богатирів також завжди бути першими. І є раз! І є два!
Є 3, 4, 5. Зафіксував вагу 92 кілограми Сергій Конюшок. Їх сила у надійності, якості та професіоналізмі. Співпрацюючи з ними, ви і самі стаєте лідерами. Вони працюють для вашого високого врожаю. Адже «Ерідон» – це співпраця, яка гарантує успіх.